Вітаю, шановні читачі! З вами 9-та дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. І в нас серіал нових надходжень-2024, випуск 9. В 9 ми отримуємо нові книжки, і цього разу ті книжки, які ми самі замовляли. Дякуємо, люба держава, що ми маємо таку змогу. Отже, в кожне місто і село 1 вересня прийшло, а до нас новенькі надходження. Валерій Запека «Полінка». І не просто Полінка, а Полінка в королівстві дурниць. Ви ж знаєте, що Полінка – це улюблена онука нашого захисника, чудового фотографа і письменника Віталія Запеки. Тож намалювала цю книжку Наталія Олійник, проілюструвала. Дивовижна історія про маленьку дівчинку Полінку, якій постійно батьки кажуть: не пхай носа куди не треба. А що зробить дівчинка, коли вона просто таки побачить напис «Куди не треба»? І, звичайно, там буде ще й підпис, що треба туди пхати. Що тоді відбувається, в які пригоди встрягає ця дівчинка, з ким вона знайомиться, кого вона рятує, в які дурниці вона вляпається, ви зможете почитати зі своїми дітьми в веселій, кумедній, добрій і дуже радісній книжці Віталія Запеки, присвяченій його коханій онучці Полінці. Ой, а чия ж це книжка? Боже, Боже, ми отримали книжки Валентини Захабури. «Панцир, лапи й крила пані Оксани». Пані Оксана, звичайна собі колишня вчителька, біологиня, яка веде у бібліотеці гурток з біології. І раптом на її голову починають звалюватися геть різні тварини. Через своє добре серце вона не відмовляє нікому, кожного прихищає, намагається знайти господарів, вилікувати, нагодувати. Але вдома в неї заводиться справжнісінький зоопарк і навіть, навіть панда. Щойно я була у Львові в домі Франка і з'ясувалося, що черепах Олег Петрович, який перше потрапляє до пані Оксани, знаєте, що це за черепах? Це черепах родини Франків. Адже вони колись загубили його в Криворівні і за 100 з гаком років він дочалапав до Києва. Цілком собі гарна швидкість, як для черепаха. Тож про його подальші пригоди читайте у книжці «Панцир, лапи й крила пані Оксани».
Катя Штанко «Вогняна казка». Ми дуже любимо її книжку «Дракони вперед», вона мега популярна в бібліотеці, а тепер у нас є ще й «Вогняна казка», також нею проілюстрована. Це історія про братика й сестричку Гасю і Ігого, і Ігогоря, чи... Да, Ігогося, вибачте. Адже його звати Ігор, але так як в дитинстві він старший братик і сестричка на ньому каталася, як на конячці, а він Ігогокав, то його домашнє прізвисько Ігогося. Тож Гася з Ігогосею, вони живуть далеко, аж у Ванкувері, в Канаді. Але їхня бабуся живе недалечко біля Києва в селі. Тож вони приїжджають до своїх хрещених у славетне місто Київ, і тут наш Київ занурює їх у справжні казкові магічні пригоди. І не тільки Київ, а й те село, коли вони кажуть, як нам їхати з міста, з такого цікавого Києва в якесь село, в якийсь ведмежий кут. А виявляється, що там також їх чекають дивовижні вогняні пригоди. Тож, чекаємо наших молодших читачів, адже це огляд саме для вас. Ті, хто почали читати самостійно і читають з батьками, бо батьки також в цих книжках знайдуть для себе чимало цікавого. Читаємо зимовими вечорами коротенькі історії. Це дуже тепла, дуже красива різдвяна історія. Не одна, тут дуже багато казок, різних авторок переважно, присвячена Різдву, присвячена зимі, тваринам, людям, стосункам, любові, дивам, які трапляються взимку. Саме для того, щоб дуже затишно було читати зимовими вечорами. Тож майте на увазі, читаємо зимовими вечорами, так вона і називається. Тепер у нас нарешті повна трилогія історій Кузька Кузякіна про принцесу. Про те, що кожен може поцілувати принцесу, ми з вами колись говорили. Шановні батьки, майте на увазі, що для того, щоб вирішити економічні питання в своєму королівстві, можна вдатися до дуже цікавих засобів. Наприклад, коли втік міністр фінансів разом з казною, Король зрозумів, що економіка просто кудись летить карколомно і треба негайно щось вигадувати для того, щоб зберегти і підтримати королівство. І він вирішує, що якщо його оголосити, що принцеса заснула і розбудити її може тільки поцілунок, то в чергу вишикуються принци, які будуть платити за право поцілувати принцесу, і таким чином можна буде відновити казну, а ще й підказати своїй принцесі, щоб вона прокинулася від поцілунку самого перспективного заможного принца, то можна тоді якби взагалі підтримати королівство. Та чи згодна на те зовсім юна принцеса? Ось це питання. І, зрештою, як розв'язується ця історія? Дуже смішна, надзвичайно весела і радісна. Ви можете дізнатися, прочитавши книжку Дмитра Кузьменка, який писав ще її під псевдонімом Кузько Кузякін. Наступна історія про те, що кожен може назвати принцесу. Виявляється, що принцеса знає імена усіх своїх однокласників. Ну, наприклад, вона знає, що з нею навчається Аврора Діснейко, Адріана Челентано, Барбара Барбі, Білосніжка Гноменко Сьома, Глюк Енакін, Мізиночка Ельфівна, навіть, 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 навіть Сітроен Пабло Дієго Хосе Франсіско де Паола Хуан Непримусенко Марія де Логос Ромедіос Пірано де ла Сантімента Тринідад Кліто Руїс і Пікассо. Уявляєте? А її звати просто принцеса, і вона не знає, це просто ім'я чи це ще прізвище. А яке ж у них тоді прізвище? Вона йде до свого тата короля. Він каже, добре, я глянув в паспорті, бо я так не пам'ятаю, у нас дуже, дуже якесь почесне прізвище. А виявляється, в короля немає паспорта, бо паспорти лише у громадян королівства, а король не громадянин. І як розв'язати цю проблему? І до чого це призводить, прочитаєте в цій дивовижно, знову ж таки, веселій книжці. І ще одна книжка нам говорить про те, що кожен може стати принцесою. І тут також є багато таємниць, багато дивовиж, і навіть наша принцеса знаходить своє кохання. Але, виявляється, кохання має брата-близнюка, і ось в неї два прекрасних принци, тож вона вирішує не оголошувати, що вона закохана, бо ще раптом вони поб'ються між собою. От.
Тож про неймовірні пригоди маленької принцеси, її тата, етикетуса, всяких різних міністрів і всього-всього на світі, як принцеси катаються на тролейбусах, наприклад, і чи платять вони за проїзд, ви можете почитати в цій дивовижній книжці. І остання книжка в нашому огляді сьогоднішньому, дев'ятому, це книжка Наталії Колісніченко-Братунь «Пригоди Юрчика в країні мікробів». Дуже важлива книжка, адже наш Юрчик, заходячи в гру на планшеті, раптом зустрічає таку істотку, яку звуть імунітетик. Бо він ще маленький для повноцінного імунітету, і він розповідає, що він має вирушити в країну мікробів, щоб з ними там розібратися. Юрчик каже: якби мені хотілося. Він має прочитати спеціальне заклинання. Головне його запам'ятати, це заклинання, щоб потім змогти повернутися. І враз стає таким масюпусіньким, масюпусіньким, як той самий мікробчик. І разом з імунітетиком вирушає в пригоди. Вони йдуть в район Апчхи, а потім йдуть в район Кахи-Кахи. І розбирається, з чого там наші кашлі, з чого там наші шмарклі. А потім вони потрапляють в район нічних горщиків і унітазиків навіть. І зрештою навіть до страшного ковідного короля. Але чим ці пригоди закінчуються і чого навчився Юрчик протягом цієї подорожі, ви зможете почитати самі. Тож приходьте до бібліотеки, на вас чекають дуже цікаві, дуже веселі, кумедні книжки. І мені теж дуже приємно, що моя книжка є серед них. Тому чекаємо на вас. З вами 9-та дитяча бібліотека. Успішного навчання, розуму, радості, любові до вчителів і вчителів до дітей. Обіймаємо, дякуємо нашим захисникам і чекаємо у бібліотеках Києва. На все добре!